Ну що, братва, всім привіт! В цьому відео дуже незвичайний автомобіль. Впевнений, що більшості з моїх підписників і тих, хто дивиться даний канал, цей автомобіль залетить же так же сильно класно, як залетів і Део Lanos. Що я можу сказати про цей автомобіль? Він для мене як оця, гляньте, сіра, холодна і мрячна погода. Для когось це взагалі не айс, а комусь ця погода дуже сильно подобається, тому що під час цієї погоди ти можеш сісти вдома в кресло, вкутатися пледом, зробити собі гарячий какао і подивитися залюбки який-то класний фільм. Тож, братва, в цьому відео у нас,
Geely. Geely Emgrand EC7. Я володар цієї тачки.
так що, братва, хто не пам'ятає, чи хто бачив дев'яточку з сюрпризом, це і власник, Саньок.
1,8. Да.
Що в нас сьогодні? У нас сьогодні ось така біленька жилі, просто в народі жилі-билі або джилет.
Geely.
Хто не в курсі, це машинка випускалася з 2009 року. Випускалася з двома типами двигуна 1.5, 1.8, обидва на бензині. Також була п'ятиступка і автомат. Не в курсі, там обичний гідротрансформатор робить, що там було?
Не знаю. У мене механіка, тому ми сьогодні розглядаємо механіку. За автомат ми навіть не думаємо. Наскільки я знаю, джилі на автоматі дуже неякісно працюють. Часто цей там автомат виходить із строю, тому якщо брати, на мою думку, краще вже на механіці.
Зараз дуже сильно дохрена таких автомобілів я бачу по Дніпру. Походу, вони сильно розпространені і якось, мабуть, себе зарекомендовують. Беруть ілі ціною, ілі чим.
Вони беруть своєю якістю, тому що вони дуже виносливі, дуже виносливий движок, він багато може, коротше, їздить, не ламатися. І сама по собі машина, дуже часто її беруть, щоб її використовують у таксі. А у таксі, як правило, використовують ті машини, які будуть їздити там мільйони кілометрів, і їм буде пофіг.
Ну, ілі автомобілі, які дуже дешеві в експлуатації. Правильно? Що можна в будь-якому гаражі, на будь-якому СТО, в будь-якому подворотні все бистренько поправити і полагодити.
Да.
Пропоную для початку бистренько пробігти по дизайну, подивитися, що нам тут цікаво, що не цікаво, що може вже устаріло. Але на перший погляд, якщо ми подивимось, оптика лінзована, мало хрому, більше всяких чорних вставок. Це доволі так симпатично на сьогоднішній день. Здорова емблема нового значка Geely.
В цілому біленька, рівненька, красива. Ніяких там виразительних форм нема штамповок. Все зроблено як можна проще, як можна бюджетніше, як можна швидше. Задня оптика доволі така непогана. У нашому, правда, случаї вона трошки вигоріла на сонці, ну але це не біда, це швидко поправляється якою-то пленкою, або можна вскрити лаком, і колір обере обратно свій стан.
А можна забить болта.
<laughs> Ну, і так, як роблять більшість жилітоводів, їм все рівно, що з цією машиною.
<laughs>
Бо машинка, в принципі, недорога. І як альтернатива Ланоса, ну, це саме перший варіант. Також я замітив, знаєте що? Що цей автомобіль купляє багато населення після от іменно Жигуля. Я не знаю, в чому прикол. Ну от в мене багато знайомих, які попересідали іменно з Жигулів на Джилі. І тут по місту є такі люди, і там, де ми, ну, там, де я був в селі жив, дуже багато народу, іменно з десятки, з якої там, з Пріори, там навіть з шестерки, всі пересідають на Джилі. В чому цей прикол цієї <laughs> машини, я не знаю. Адже можна що ж вибрати покраще, мабуть. Якщо ви знаєте кращий автомобіль за цю ціну, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Спойлер, таких машин немає.
Ти впевнений?
Дивіться, цю машинку я взяв за 3700 доларів. Що можна зараз взяти краще за такі гроші? Тим більше машина 2013 року. Газ, бензин. Ну, я думаю, нічого.
Ланос.
Що, Ланос... Ну, Ланос це, звісно, легенда.
Комплектація SE, SE.
Це, звісно, легенда Ланос, но, блін, він маленький, не досить компактний. Так, давайте, в принципі, я розповім, що я по машинці зробив з того моменту, як я купив. Попередній власник, значить, цієї машини, в принципі, він по ній не робив взагалі нічого. Все як було, так і їздив. Які я для себе зробив модернізації? Значить, це магнітола, заказана з Китаю 10-дюймова. Да, 200 баксів.
Ну, це, в принципі, нормально. Середня ціна такого магнітоли.
Ну, тут пам'ять, по-моєму, 8 200 128, щось таке. Так.
Скажи, от по технічці, там ти кажеш, ти власник нічого не робив. Ти що зробив по технічці?
Ну, по технічці я підняв машину на 15 мм кліренс. Тому що машина дуже довга і якщо якісь ями випадають, блін, вона черкає. Навіть з тим, що я підняв кліренс на 15 мм, ну, як мені по відчуттям після володіння дев'яткою, ну, вона дуже низька. Ця машина, і на ямах іноді десь тресе.
Не думав, краще вже було кросовера того брати, джилетовського. Ціна там на тисячу дві дороже, але зато висока.
На ньому розход, мабуть, літрів 12 іде. Він здоровий, важкий. І, ну, коротше, я подивився, він мені не сильно сподобався.
Ну а тут скільки в тебе хаває машина?
По місту десятка, якщо за городом десь близько 7 літрів. Це я за газ. Бензин не знаю, тому що я на газу завжди їздю.
Скажеш?
Що, движок, як кажуть, його скопіювали з Toyota 1.8. В принципі, він такий самий виходить, як і Toyota по виносливості. От эту подушку я недавно міняв. В принципі, більше я тут нічого не робив. Газова установка четвертого покоління. В принципі, все. Що тут особо розказувати нема чого. Величезний плюс також цієї машини, що тут здоровий капот. І, наприклад, якщо вам там щось треба замінити, завжди є місто, як кудись там дотягнутися і тому подібне. Тому що часто буває воно все дуже зжато і тільки треба їхати десь на СТОшку, щоб яку-то фігню замінити. Ну, а так все, в принципі, зручно.
Да, так, хто не в курсі про цей двигун, дивіться бистренько по технічних характеристиках. Це 1,8 на 125 кінських сил, 126, смотря який мануал де пишуть, і 162 крутящого моменту. Також був ще 1,5 двигун, він там щось в районі 115 чи 110 кінських сил.
92, по-моєму.
Та ні, там вроді 115.
Десь 92, по-моєму.
Так, а ну поправте в коментарях, хто в кого є такий автомобіль або був. І напишіть, будь ласка, 90 або 115, 110. Якщо не помиляюсь, вроді там 110 чи 115. Ну так, в цілому двигунчик сухенький. Скільки він де вже пройшов? За 150 є?
142 тисячі.
Ну, майже 150. В цілому ні потёка масла, ні запотівання. Вроді все працює хорошо, все, ну, питань немає.
Короче, стандартна машина, да. Особо нема що розказувати. Если, вот, допустим,
Якщо таксисти беруть, значить машина хороша, да?
если ми знімали дев'ятку, то там я то зробив, там то ламається, то ще щось. То тут, ну, особо нема що розказувати, то що ти просто їздиш і все.
Да, в цілому машинка непогана. Так, я так понимаю, що якщо це седан, то там должен бути чималий багажник, правильно?
Да, ти все правильно поняв, но хотів би порекомендувати на майбутнє, якщо хтось буде купляти таку машинку, краще беріть хетчбек. Тому що в машину набагато більше щось влізе, якщо ви захочете щось перевезти. Багажник то великий, вмістительний, но коли стоїть газова установка, відповідно, у нас запаска знаходиться просто в багажнику, і сюди вже особо воно нічого не влазить. Тому краще брати хетчбек.
Слушайте, ніфіга себе. После мого гольфа, то да, я покажу людям. Багажник невмістительний. Дивіться, щоб ви розуміли, тут де-то метрова щётка, чи, ну, хай сантиметрів 70-80. До спинки і тут. Та тут, блін, цілий метр, блін, глянь, від начала до кінця. Туди можна засунути пів квартири.
Ну, для мене це мало після дев'ятки. <laughs>
Ну, тобі мало, тому що це седан. Якщо б відкривалась би ляда, типу ліфтбека, то було б поінтересніше.
Да. Я ж за це і кажу, Макс, що якщо брати, то, як по мені, краще брати хетчбек.
Тому що в нього можна щось здорове засунути.
Та ні, тут там місця, блін, дофіга. У мене взагалі в гольфу так от, в багажник, поняв?
Та я розумію.
Там щось, ну, сантиметрів 70-80.
Ну, наприклад, в дев'ятки я перевозив стиралку.
Ну, отак от. Ну ми в дев'ятку два телевізора 55 дюймів то і впихнули.
<laughs> І в дев'ят, да, і два телевізора в дев'ятку я впихав. Тобто, ну, хетчбек — це дуже круто. Тим більше машина длинна, і за рахунок цього сюди можна вміщати що завгодно.
Ну і за те, що ти її підняв, вона, блін, така качається, звісно, на дорозі.
Та й хай собі качається. Мені це особо не мішає, тому що я швидко зазвичай не їжджу, більш такий економний режим їзди в мене.
Давай так, із самих таких жорстких нюансів і косяків по цій машині. Тут такий слабуватий кузов. В 99% кому як повезе. В більшості вони згнивають за пару років, в когось вони ходять від начала до кінця дуже хорошо.
Подожди, за пару років машина 13-го року, вона ніде не гнила.
Ну, я кажу, кому як повезе.
А, ти про це?
Просто я ж кажу, ти ж не дослухав, бо багато зустрічаю і в нас по місту, і ми дивилися, підбирали колись автомобіль такий. Приїжджаєш по розмові з власником все добре, а там пороги гнилі, двері гнилі, капот гнилий, ну все там познивало. Є такі в мене знайомі, що от з салону як купили, так прокатались, ні разу ні одного підкраса. В тебе дивлюсь так, плюс-мінус 50 на 50.
Тут є момент, у мене попередній власник, йому обробляли метал. Тут іще залишились от ці остатки. Я так розумію, мабуть, кузов теж вскривали, тому що так, до мене одна жіночка колись приїхала, і от ці пороги, а от у мене теж я чуть-чуть підкрашував, є такі моменти. А пороги в неї взагалі були отак повністю вже гнилі, вона їх лаком для нігтів вскривала.
<laughs> Що, ти серйозно?
<laughs> Ну, це якраз був той хетчбек, що мені так сподобався, але він був 1,5.
Ні, ну. Ні, ну, в цілому, блін, за 3700,
Ну так, краще ти нічого за ці гроші не візьмеш, ну я так думаю.
то, в принципі, можна.
Або якщо візьмеш, там буде, ну, воно дорого стоїть все в обслуговуванні. І, скоріш всього, там вже буде все точно гниле, поламане, і туди треба буде кошти вкидувати, причому не фігові. Тут, по суті, наразі є усі запчасті, які хочеш. Замовляю це все з Китаю. В принципі, зараз всі запчасті йдуть з Китаю.
Оригінальні.
Да.
<laughs> Так, що я думаю, треба показати салон.
<laughs>
В принципі, тут по задніх містах, тому що це седанчик середнього класу по своїх розмірах. І достатнє місце це за водієм, як бачите, туди, ну, я не знаю, смисл є, тут нема, тут трошки повбирали, не хотілося б натаптувати. Ну так, в цілому, місто за глазами. Я вважаю, що тут сидіти втрьох можна дуже комфортно.
Так, що у нас тут по передній частині? Ну, обичний бюджетний автомобіль. Ніяких таких фіндіперсових плюшок немає. Звичайний руль, доставлена магнітола, кондиціонер і підлокотник.
Я ще
Якість матеріалів, до речі, доволі така непогана. Воно, якщо ви подивитесь, м'якеньке, все прожимається. І дверні карти, до речі, теж, хоч вони такі дубові, але приятні такі на ощупь. І трошки навіть щось прожимається. Якість матеріалів за скільки це? 12 років вже в машині, да?
13-го року, це вже їй 25-й, 13 років, да.
Так. Ну, в принципі, ходить на 150 тисяч доволі непогано. От вся обробка автомобіля, мабуть, із-за цього в Сашки вона і не гниє, і хорошо ходить. А так, все чистенько, красиво, нарядно, я б сказав би даже. Нічим не хуже, допустим, чим Ford Focus. Ну що, братва, ось ми вже, коротше, і за рулем даного автомобіля. Ну, в цілому скажу, що зовні машина мені більше якось імпонує, чим їхати за рулем. Збоку теж мені непогано, але от за самим кермом мені якось трішки щось не сильно то комфортно. Якось, по-перше, що я не звик до цієї автівки, а по-друге, що трішки якось, ну, це не мій автомобіль. Я трішки люблю інший клас автомобілів. Але в цілому, за свої бабки, я вам скажу, набагато комфортніше, ніж Део Lanos. От я тоді на Ланосі катався, можете тут відосик подивитися, то тут, на перший погляд, ну, це зручніше, це комфортніше, це якось та й приятніше набагато і по самій посадці, по керму, бо там руль, чесно кажучи, чіпіжненький, та і по розположенні підлокотника і коробки передач. Тобто в мене локоть лежить прямо на самій коробці, і все нормально.
Не спіши.
І прикол в тому, що у нас машинка висока і нормально проходить всі ці ями, резина висока, прохаває, проковтує прям все, що є у нас. Подвісочка. Ну, подвеска, чесно кажучи, непогана. От за свої бабки, за 3700, там 4000, скільки їх там продаються автомобілі, то все класно, нічого не дрібжить, не торохтить, не пробиває.
Кроме ключів.
Ну, то понятно, що це ж пластмаска і железяка, вони будуть цокотіти. А так, не знаю, комфортно, нічого, ну, не трясе тебе, не, ну, мені за свої гроші це класно, блін. Якщо я дивлюсь, зараз там деякі Жигулі продають там за полторушку доларів, ну, а це за 3, там, 500, не знаю, зараз ж ринок то теж ж підсів, правильно? Це ж ти брав то там.
Ні, зараз ці машини поки що не присідали, десь така ціна і залишилась.
Да?
Ага.
Ні, ну, хоча торг присутній в усіх.
Ну да.
Ну, а так, по ямках таких в цілому норм. І доволі підхвати непогано. Як на свої 120 коней, то вроді нічого так. Зараз ми виїдемо на дорогу, ще там попробуємо трошки погасанити.
Трішки, я б сказав би, гучнуватий двигун. Хотілося б, щоб його менше було чути. Але це шеснарік же, так?
Да.
Ну, але шеснарі їх треба крутити, чим громче крутиш, ой, <laughs> чим громче, чим дужче крутиш шеснар, тим громче він працює.
Ну, уже он у нас 60.
Ні, набирає швидкість дуже добре. Взагалі зауважень в мене по цьому немає. Та і по трасі, в принципі, на ній комфортно їздити. Через те, що вона м'якенька, всякі такі ось нерівні дороги, там бугорки, он ямки, дивіться, ми зараз їдемо. Машина дуже хорошо отрабатує. Прям злажує їх, скушує. І за те, що ще у нас висока резина, ми майже нічого не відчуваємо. Ти просто де-то краєм уха чуєш, що десь якусь ти там ямку, бугорок проїхав. Ну а так, прикольно. Доволі так машинка хорошо набирає, так це ми 2000 з половиною обертів тримаємо, а вона так підхватує дуже дебело. Ну, мені кайфушечка. Кататися можна на повсякденний експлуатацію, це дуже хороший автомобіль. Особливо, якщо ти там дивишся перший автомобіль свій за невеликі кошти, ну, я вважаю, що можна брати цей тазик, а чого ні.
Да.
Так, тормоза, ребята, по тормозам. Ну, я не скажу, що вони якісь різкі, такі ватнуваті трошки. Ну, в цілому привикнути можна. Їх треба трошки дужче середини прожимати, я вам так скажу. Якщо ви на некоторых машинах є, що ти тільки торкаєшся носиком педальку і ти сразу клюєш, то тут треба прожимати. Це, ну, от така особливість даних тормозної системи цих емграндів. Чого вони не могли зробити щось більш-менш адекватніше, я не знаю. Може, кстати, треба було глянути, може тут малі ті колодки просто, поняв, з дисками для даного автомобіля.
Та ні, здоров'я, я колесо розбирав вроді окей.
В принципі ж і машинка нелегка, правильно?
Ну да.
Скільки тут тони ж півтори не є, да?
Да, десь так.
І ну от поліцейський лежачий. Раз. Ну, класно, нормально пройшов. І вторая. Ну, коротше, братва, такий відос у нас получився. В принципі, машинка доволі непогана. Але, ну, чесно кажучи, це не мій автомобіль. Я якось хочу щось більш трошки кращого. Але за свій бюджет, ну, я вважаю, що це прям тупо топчик. Особливо, як це брати перший автомобіль. Його не жалко десь і лупануть, і недорогий в експлуатації, і недорогий в плані ремонту. В принципі, ну, це мої такі думки, а ваші я чекаю в коментарях. Тож, друзі, всім дякую, хто додивився відос до цього кінця. Бажаю всім здоров'я, обіймаю і пока.
У нас ще буде якийсь другий кінець?
У нас буде другий відос. <laughs> Давайте, всім пока.
Підпишіться на мій канал, поставте палець догори, залиште коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.